Жили собі в лісі двоє маленьких зайченят. Гарно жили, не сварилися, гралися і бавилися. Проте вчитися не хотіли. Набридло їм дома сидіти, і пішли вони світом мандрувати. Ось ідуть через ліс, зголодніли. А тут з ялинки білочка стрибає. І каже: хочете, мої любі, я пригощу вас горішками та грибочками, але виконайте спочатку мої завдання. Допоможемо зайченятам виконати завдання білочки. Перше завдання – порахувати. Скільки шишок? Три. Скільки жолудів? Три. Скільки їх усього? Шість. А тепер порахуйте ягідки. Скільки ягідок шипшини? Дві. Скільки ягідок калини? Чотири. Скільки їх разом? Шість. Порахуємо листочки. Скільки кленових? Один. Скільки дубових? П'ять. Скільки буде їх разом? Шість. Пригадаємо склад числа шість. Молодці, малята! Є у мене чарівні мішечки, каже білочка, відгадайте загадку і дізнаєтесь, що в них. Ми – світ ліній кутів і сторін. Серед нас є кружечки, квадрати, трикутник. Нас діти рахують, малюють усі. Скоріше скажіть, хто ми такі? Здогадались? Це геометричні фігури. В першому мішечку плоскі, а в другому об'ємні. Зараз я з мішечка буду доставати плоскі геометричні фігури, а ви їх називати. Квадрат, круг, прямокутник, трикутник, овал. Молодці! А тепер об'ємні геометричні фігури називайте. Куб, Куля. Добре. З яких фігур зроблена ця аплікація? З об'ємних чи площинних? Вірно, з площинних. А що можна зробити з об'ємних фігур? Побудувати замки, фортеці, молодці! Зайчики виконали всі завдання, а тепер хочуть повернутися додому, але не можуть вибрати стежку. Давайте допоможемо зайченятам. Широка стежка для лисичок та вовків, вузька для зайчиків і білочок. Тож, по якій стежці іти зайчикам? По блакитній чи по коричневій? Яка з них вузька, яка широка? Правильно, по блакитній стежці перевіримо. Все вірно. Зайченята повернулися додому, і мама зайчиха почала їх навчати. Поклала вона на стіл два зошита і одну книжку. Скільки всього предметів вона поклала? Три. А що ми зробили з предметами? Ми їх склали разом. А який знак необхідно поставити між предметами в такому разі? Знак плюс. Запишемо приклад. два плюс один дорівнює три. Мама зайчиха задала зайченятам задачку. На обід зірвали спочатку маленькі морквинки, потім великі. Порахуйте, скільки маленьких морквинок? Три. А скільки великих? Дві. А скільки разом буде у зайчиків на обід? П'ять. Яку дію ми виконали? Додавання. Яким знаком позначається додавання? Знак плюс. Запишемо прикладом. три плюс два дорівнює п'ять. Пообідали зайчики і побігли в ліс гуляти. І нам час закінчувати. До побачення!